За минулі місяці дві тисячі десятого року відділення ДАІ Обухівського району не сиділо, склавши руки. І хоча ситуація з аварійністю покращилась в порівнянні з дві тисячі дев'ятим роком, роботи працівникам Державтоінспекції вистачає.
Скоєно двадцять дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких люди загинули або травмовано, і триста дев'ять дорожньо-транспортних пригод, в яких автомобілі зазнали механічних збитків. Із цих двадцяти двох Д Т П, де люди травмувалися і гинули, чотири чоловіка загинуло та тридцять чоловік отримало тілесні ушкодження різного ступеню. Багато це чи мало? Ну, можна порівняти з аналогічним періодом минулого року. У дві тисячі дев'ятому році за цей період було скоєно тридцять дев'ять таких Д Т П.
Особливу увагу в цьому році приділяють проведенню профілактичних заходів щодо попередження Д Т П.
Для того, щоб не допускати порушення правил дорожнього руху, ми повинні виховувати людину з самого маличку до порядочності, до е, дотримання законності. Тому працівники Державтоінспекції починають роботу з молодим поколінням із самого дитячого садочка. Співробітники відвідують усі дитячі дошкільні навчальні заклади. Відвідано в цьому році всі навчальні заклади школи.
Не треба забувати, що рівноправними учасниками дорожнього руху є пішоходи, і тому від виконання правил дорожнього руху їх ніхто не звільняв. А ті, хто робити цього не хоче, може сплатити штраф у розмірі вісімдесят п'ять гривень.
Наявність цих кількість порушень, вони свідчать про те, що, на жаль, люди ще не привикли до законопослухняності, да? І правила дорожнього руху не всі виконують. Як наслідок, ми бачимо, ці люди загинули та травмовані. В тому числі травмуються і пішоходи, які переходять дорогу в невстановленому місці.
Деякі люди ліняться пройти зайві п'ятдесят метрів до пішохідного переходу, ризикуючи навіть життям своїх дітей.
Багато фактів, коли мами з-, ведуть за руку діток маленьких, знову ж таки поза пішохідними переходами в місцях інтенсивного руху транспортних засобів. Хоча пішохідний перехід може бути на відстані п'ятдесят-сімдесят метрів від місця переходу. Наслідок – травмуються діти. В цьому році скоєно сім дорожньо-транспортних пригод, саме п'ять дорожньо-транспортних пригод, в яких семеро дітей травмовано.
Приємною новиною в цьому році став наказ президента щодо припинення дії пільг на дорогах, так як часто посадовці скоювали порушення, знаючи, що не будуть нести відповідальності.
Е, На сьогоднішній день в державі взагалі не існує будь-яких документів, як-, на підставі яких людина звільнялася від відповідальності за скоєне порушення, е, правил дорожнього руху, зокрема. Тобто не існує ніяких посвідчень, ксів, так званих, як в народі прийнято говорити, які зобов'язують працівників Державтоінспекції не складати адмінпротоколи, не притягувати до відповідальності, надавати будь-яку допомогу, яка не властива службі Державтоінспекції. Ще раз нагадую, що жоден документ на сьогодні в державі не діє. Всі, які раніше видавалися, документи, посвідчення, Пропуски, вони всі працівниками Державтоінспекції вилучаються і направляються відповідним чином до контролюючих установ для перевірки законності їх видачі, а також для скасування і анулювання. Тому немає різниці для працівників Державтоінспекції, чи людина пішохід, чи вона їде на Таврії, чи вона їде на Мерседесі, чи Лексусі. Принцип невідворотності покарання має діяти, діяти для всіх.
Постійні скарги на водіїв маршрутних таксі стали причиною більш ретельних перевірок їхньої роботи працівниками ДАІ. Але, як виявилось, причиною порушень часто являються самі пасажири.
Наші автобуси всі працюють в режимі маршрутному таксі, і вони зобов'язані здійснювати зупинку для висадки і посадки пасажирів на вимогу пасажира. Однак <clears throat> ця процес зупинки повинен, не повинен суперечити вимогам правил дорожнього руху. Тобто для водіїв, автобусів, мікроавтобусів, знову ж таки діє правила ті самі, що для всіх учасників дорожнього руху. Вони не мають права зупинятися там, де це заборонено правилами дорожнього руху. Тому хотілося б звернутися до пасажирів, які, ну, будемо казати, некоректно ведуть себе відносно водія, а вимагають зупинятися там, де пасажиру потрібно, то це, щоб люди знали, що водій за це може бути наказаний понести штраф, доволі серйозна сума.
Бережіть і цінуйте своє життя і життя інших людей.
Якщо всі будуть дотримуватись діючого законодавства, вимог правил дорожнього руху, повірте мені, збережете своє життя, збережете своє здоров'я.
Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».